Про витребування доказів на даний час <clears throat> від позивача по даній справі не надійшло <clears throat> ніяких відомостей про отримання даної ухвали і не надіслано ніяких доказів. Думка відповідачів про подальший розгляд справи.
Враховуючи, що банк не виконав вимоги ухвали, також не з'являється в судове засідання, є клопотання про залишення позову без розгляду.
В матеріалах справи міститься заява про розгляд справи у їх відсутності.
Це на одно з засідань.
На весь розгляд, просить справу розглядати, не засідання проводити. <clears throat> Враховуючи,
Тоді вважаємо, що оскільки все рівно вимоги ухвали суду банком не виконані, а відсутність вказаних документів перешкоджає подальшому розгляду справи, просимо суд відкласти засідання і повторно надіслати банку ухвалу для її виконання.
<clears throat> Зрозуміло ваша думка, в судовому засіданні оголошується перерва. <clears throat> Судом буде надіслано відповідачу, позивачу ухвалу про витребування доказів повторно. Зараз чекайте на коридорі, випишете вам.